Оцей трактор зелененький. Тут дуже велика їдальня. Дуже, ну правильно, люду дуже багато. Виходимо на подвір'я. На двір. Хоп. Опа. На двір. Тут дуже різні атракціони для діток. Дуже.
Любимочка, рибки там.
Опа. Так. Той раз було теплесенько дуже, то Ваня теж намочився. Так тут скакав. Сьогодні трошки прохолодно.
Но нам нічого не заважає чудово проводити час.
Так. Так. Ось тут є красота така. От якорі.
Людей багато назбиралося за тобою.